Зима 2025 року вже на порозі, а це означає, що на нас чекає новий сезон неймовірних аніме Solo Leveling, другий сезон. Це аніме стало справжнім вибухом серед фанатів екшену і фентезі. Перший сезон Соло Левелінгу підкорив серця глядачів своїм приголомшливим візуалом, захоплюючим сюжетом і неймовірною трансформацією головного героя Сон Джін Ву. Другий сезон, звісно, продовжить розказувати історію після того, як Джін Ву став найсильнішим мисливцем у світі, але нові виклики вже чекають на нього. Ми нарешті побачимо, як він зустрінеться з загадковими правителями, дізнається більше про свою справжню силу і спробує врятувати не лише себе, а й увесь світ. Цей сезон обіцяє ще більше битв, напруження і драматичних моментів. Візуальний стиль залишиться на високому рівні, а фанати манги, я впевнений, що вже в передчутті того, як адаптують кульмінаційні моменти в історію. Дні Сакамото. Колишній найманий вбивця, який вирішує залишити минуле і стати простим продавцем у магазині. Звучить як до біса класна екшн-комедія. Дні Сакамото – це адаптація популярної манги, яка в екранізації поєднає в собі динамічні бої, рішучі кроки і доволі хороший гумор. Головний герой Сакамото – це не просто колишній кілер, він залишається смертельно небезпечним, а тепер використовує свої навички, щоб захистити свою сім'ю та магазин від старих своїх ворогів. Монолог травниці, другий сезон. Інтриги імператорського двору, медичні загадки й харизматична головна героїня Мамао повертаються у другому сезоні. Аніме розповідає про розумну дівчину, яка завдяки своєму гострому розуму і знанням медицини розкриває таємниці й змови. Доктор Стоун. Як же без захопливого доктора Стоуна, та ще й четвертий сезон. У ньому ми побачимо продовження наукової революції у світі, що пережила глобальну кам'яну катастрофу. Сенко і його команда науковців продовжують своє прагнення відродити цивілізацію. Цього разу на них чекатимуть нові технічні прориви, складні рішення та зустріч із небезпечними ворогами. Що не дивно, напевне. В центрі уваги будуть винаходи, які змінять баланс сил у цьому світі, і складність вибору між прогресом і мораллю. Мій щасливий шлюб, другий сезон. Цей серіал здивував багатьох своїм зворушливим сюжетом і доволі красивою анімацією. Другий сезон доповнить історію Мійо і Кійоки, які намагаються знайти щастя у несправедливому світі. Очікується ще більше емоційних моментів, сімейних драм і перевірок їхніх стосунків. Ласкаво просимо до Японії, пані Ельф. Ісекай із кумедною ідеєю. Ельфійка, яка потрапляє в сучасну Японію, намагається адаптуватися до нового світу. Сюжет обіцяє нам подорожі між світами, а також нічне полювання на драконів.
Зеншу – аніме, яке вже привернуло увагу своїм незвичайним стилем анімації. Після закінчення старшої школи Нацуко Хіросе починає кар'єру аніматора. Її талант розквітає з неймовірною швидкістю, і незабаром вона дебютує як режисер. Її перше аніме стає справжнім хітом, перетворюється на соціальний феномен і приносить їй визнання як перспективного геніального режисера. Її наступний проект – романтична комедія про перше кохання. Але є проблема. Нацуко ніколи не закохувалась, вона з усіх сил намагається зрозуміти, що таке перше кохання, і через це не може створити розкадровку. У результаті виробництво фільму зупиняється. Серйозна драма, яка обіцяє занурити глядача у світ психології, боротьби зі своїми страхами і прийняттям свого минулого. Ця зима пропонує дійсно дуже багато хороших тайтлів, буде чим зайнятися взимку. Тому гарних, мирних, головне свят і хорошого перегляду аніме. І головне, не забуваємо, завдяки кому я можу вам робити ролики, а ви їх слухати. Усім добра!